Добрий день. Зараз у Старій Гуті починається мій круговий похід у Горгани, у високі Горгани. Значить, похід буде пролягати через водоспад. Відвідую Пекло, є тут і така місцевість, яку таку назву має специфічну. На цій, в цій місцевості я розповім, чому воно таку назву отримує. І далі хребет Сивуля. Це гори Мала Сивуля, Велика Сивуля, гора Лопушна і гора Бистриця. Якщо я не помиляюсь, наче Бистриця. І знову спускаюся у Стару Гуту. Похід буде тривати три дня. Значить, горгани, чому вони таку назву мають? Це специфічні гори, вершини яких у каміннях, повністю в каміннях окутані вершини. І місцеві ці каміння називають грогани.
Горган.
Горган. І тому таку отримала назву. На вершині Лопушна там будуть постройки. Теж там розповім, що це за постройки, коли вони построїлись і для чого. Все, приємного перегляду. Відкрився вид на Сивулі. Ось вони вдалекі. Річка Бистриця Солотвінська. Так, починається заповідник Синьогора. Вхід платний. І далі полонина Рущина. шістнадцять кілометрів. Це мій план на сьогодні пройти. Така живописна дорога через ліс.
Сьогодні дев'яте вересня, починається осінь, вже і листя починає жовтіти. Така сама чарівна пора року. Вже немає тої спеки, але ще тепло. Чудовий ліс, ялинки. О, відкрився хребет. Як його добре видно звідси. Яка красота. Да, і вони такі синєвою віддають ці гори. Переправа через річку попереду. Невелику річушку. А, яка вода прозора. Заброшена якась хозпостройка. А, мабуть, худобу тут тримали. А може ще й тримають. А вже дах розвалюється.
О, ще одна заброшка. Тут був колись мост, вже зламався. А тут таке от варварство. Тут же заповідник. Вирубали частину лісу. Участок ліса спустошений, розорений. Який же він гарний, цей ліс. Казковий. Так, вказівник до полонини Рущина чотири кілометри, близько двох годин. Зараз п'ята година. Позаду вже, <clears throat> позаду вже дванадцять кілометрів. І тут розвилка. Я йду по жовтому маршруту і є поворот на чорний маршрут. Хребет Менчел п'ять кілометрів. До Сивулі малої шість і п'ять, до великої Сивулі сім і п'ять. Тут, якщо цим жовтим іти, трошки менше. Щось я не дуже розумію, десь тут тропа. Що, оце отак от вгору лізти, тропи то не видно. Маркування червон... чорне видно, там далі на дереві видно маркування, а стежки не видно. Тут, тут шлях є, машинами їздять.
І так, крутизна збільшилася. В смислі підйом. Крутизна підйому збільшилася. І автомобільного шляха вже нема. Он же хребет. Попереду бачиш. А, змішаний, змішаний ліс. Тут і хвойні, і лиственні дерева. Прикольно. Зараз же спеки нема. Підйом такий крутуватий і комфортно йти. Не так потієш. А внизу річка тече. Дуже мальовничо і цікаво, скільки тут дерев попадало. Це заповідник. І їх тут не чіпають. Відкрився такий чудовий краєвид. Так, ось вона полонина. Зараз шість сорок п'ять.
Ну що, демократично більшість порадилася і вирішила. Е, там є трошки краще місце. Трошки далі, але дуже прохідне все ж таки місце. Сюди всі
І так, я у урочищі Пекло. Тут опришки збрасували людей, які, на їх думку, не заслуговували на подальше життя. Такий суд чинили тут. Ось воно тут раз і обрив пішов. На полонині Рущина.